Бойовики самопроголошеної Донецької Народної Республіки готуються чинити опір українським урядовим силам. Вони будують барикади біля залізничного мосту. За ним зона бойових дій. Це кадри знищеної вантажівки із сотнями дірок від куль.
Я нахожусь на своей земле, и мы защищаем свою землю. Мы в своем городе. Мы не оккупанты, нас оккупируют, понимаете? Поэтому бояться у нас нет смысла бояться.
Біля барикад були і працівники донецької міліції. Київ неодноразово критикував міліцію регіону за сприяння сепаратистам. Самі міліціонери кажуть про нейтралітет.
К сожалению, у милиции недостаточно информации с той или с другой стороны о проведи- о проведении боевых действий. Поэтому мы, получая оперативную информацию из э, источников гражданских.
Ось і нині міліція не втручається до процесу зведення барикад, а лише пасивно спостерігає за тим, що відбувається. Загалом сили правопорядку не контролюють ситуацію, а дехто з них відверто підтримує бойовиків. Це робить багатьох цивільних мешканців беззахисними перед озброєними прихильниками Росії. Під час бойових дій у Донецьку знищено до двохсот озброєних бойовиків, серед яких багато кавказців з Росії, повідомляє прес-центр антитерористичної операції. Самі бойовики так званої Донецької Народної Республіки заявляють про загибель близько ста осіб. Перший віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема заявив, що антитерористична операція триватиме на сході України до повного знищення всіх бойовиків. Міський голова Донецька Олександр Лук'янченко підтвердив загибель лише сорока людей. При цьому з майже півсотні поранених лише вісім – мешканці Донецька. Серед решти постраждалих – жителі Москви, Грозного та Криму.
Бойовики з позицій, які були розташовані в приватному секторі міста Рубіжне, обстріляли позиції українських силовиків, блокпости однієї з механізованих бригад, яка дислокується там, а також житлові квартали міста Рубіжне. Таким чином, намагаючись переконати місцевих мешканців, що обстріли житлових кварталів виконують українські силовики.
Напередодні вночі сталася пожежа у льодовому палаці «Арена Дружба». Його власник – колишній віце-прем'єр України Борис Колесніков. Нещодавно збудована льодова арена зазнала значних матеріальних збитків. Жертв немає. Сам Колесніков у своїй заяві покладає відповідальність за підпал на бойовиків так званої Донецької Народної Республіки.